В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 17 грудня, саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих представників України, як живописець Євген Буковецький, етнограф Данило Щербаківський та американська акторка українського походження Міла Йовович. Саме цього дня 1897 року в Харкові збудували перший український паровоз. 1903-го Орвіл Райт здійснив перший у світі політ літаком. 1986 року в Кембриджі вперше в історії здійснено одночасну пересадку серця, печінки і легень, а до Нового року рівно 2 тижні. Рекордну кількість переглядів зібрав учора відеозапис резонансного інциденту міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова та голови Одеської обласної державної адміністрації Міхаїла Саакашвілі на засіданні Національної ради реформ. І про інші вагомі події у житті України і світу коротко. Росія оголосила про припинення з 1 січня вільної торгівлі з Україною. Міжнародний валютний фонд офіційно визнав Януковицький борг України перед Росією в розмірі 3 мільярди доларів. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв заявив, що Росія завезла в окупований Крим ядерну зброю. За даними ООН, жертвами агресії Росії в Сирії стали вже понад 600 громадян. Правоохоронці виявили крупний архів сім'ї Януковича. Вчора окружний адміністративний суд Києва офіційно заборонив Комуністичну партію України. Македонія готова змінити свою назву через вимогу Греції. А в Житомирі критичного резонансу набуває історія з військовими пайками, які чомусь не дійшли, як годиться б, до Збройних сил, а продавалися у навчальному закладі. Подробиці знає Галина Ковальчук.
Понад 7 годин активісти охороняли приміщення, аби підприємець, який орендує їдальню, не зміг вивезти та приховати сліди правопорушення. І лише коли на місце прибув народний депутат України Борислав Розенблат, активісти зайшли всередину. Те, що вони побачили за дверима, їх вразило. В коробках лежали пофасовані продукти із затверджених Міноборони сухпайків.
Занимаемся волонтерством с начала всех событий в нашей стране. И, честно скажу, я возмущена до глубины души.
Со слезами на глазах я констатирую, что здесь работает цех. И здесь, ну вот скажем, даже по скромным подсчетам, где-то на полмиллиона гривен только вот этого добра, которое просто продают. Есть ценники, есть калькуляция.
Люди обурені у той час, коли вся Україна об'єднується заради боєздатності армії, інші наживаються на війні.
Це вже, мабуть, було передано на воїнську частину, і десь воно чи не дійшло, чи десь уже перейшло. Отак от. Там ще плід. Де це тут? Сюди. Подивіться, будь ласка. Подивіться, подивіться. Дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Гляньте, це все в ящиках оце. Ну, дівчата, це можна кричати гвалт. Просто хочеться. Ось це, бачите, дивіться. Дивіться, що робиться.
Вот новые пледы. Это то все, что идет тоже солдатам.
Це, підождіть, плед це не польські, бо палатки то польські.
Это недоедавшие солдаты на передовой, потому что эти пакеты, они для передовой. Они обычно ими не пользуются в обычных столовых. Это для того, чтобы, когда боец идет на какое-то задание, у него должен быть такой пакет, как минимум. Это суточная норма бойца. Вы представляете, сколько бойцов можно накормить, которые не доедают и которым катастрофически не хватает? Просто кошмар.
Потрібно не той, хто продавав, а хто йому продавав, хто крав іменно у військових, тих треба шукати. А оці палатки, це кухні, це, розумієте, це наше життя наших хлопців, здоров'я наших хлопців. А пледи ви бачили. Це люди, це гуманітарна допомога, яку наші люди збирають, наші бабушки в'яжуть ці пледи, дають, а вони їх просто потім беруть і перепродають. Це жахіття.
У поліції кажуть, на сухпайках було маркування Міністерства оборони. Тому сьогодні правоохоронці та представники Збройних сил будуть з'ясовувати деталі. Втім, прізвище людини, яка орендувала їдальню та продавала солдатський харч, уже відоме.
Приміщення їдальні орендує приватний підприємець. На місце події приїхати він відмовився на момент, коли це відбувалося, і давати якісь пояснення у телефонному режимі чи в будь-якому іншому на той момент також відмовився. Підприємець, житель Житомирського району, 53 роки. На даний час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185, це попередня правова кваліфікація, це крадіжка. Відповідно до санкцій статті, відповідальність передбачена у вигляді ув'язнення на термін від 3 до 5 років.
Мед по 50 копійок, тушківка по 14 гривень, кава по 1 гривні. Саме за такою ціною розпродавали складові сухпайків Міноборони. Втім, керівництво освітнього закладу ситуацію прокоментувало. А от підприємець Олександр Табенський обставини свого бізнесу журналістам коментувати відмовився.
Я з ним не спілкуюсь уже дуже багато місяців. Дуже багато місяців. Я особисто з ним не підтримую ніяких контактів, у нас немає таких стосунків, ні службових, ні особистих, тим більше.
Сьогодні вся Україна стежить за подіями, які відбулись у звичайній студентській їдальні Житомира. Слід зазначити, що жоден фасувальник продукції сухпайків не повідомив про злочин. Волонтерам подзвонили студенти коледжу.
І ще про небуденні події на Житомирщині. Житомирський міськвиконком виділив 9 квартир для сімей загиблих і постраждалих учасників АТО. Житлово-комунальні субсидії оформили вже 48% жителів області. З 1 січня нового року в Житомирі відмінять ліфтові картки. В обласному літературному музеї завтра назвуть лауреатів літературно-мистецької премії імені Бориса Тена за поточний рік. Наш телецентр запрошує завтра на два святкові Миколайчики, а 24 грудня на концерт колоритного українського співака-патріота Сергія Файфури. 24 грудня пройде бюджетна сесія обласної ради, а обласне суспільне телебачення завершило нову модель свого мовлення у новому році, яка передбачає кілька нових цікавих програм. А за народним календарем сьогодні вшановується пам'ять святої Варвари. В наших пращурів у день Варвари була традиція ставити вдома у воду гілочку, щоб вона до Різдва розпустилася. З цього дня зазвичай розпочиналися люті морози, зима мости мостить, тріщить варюха, бережи ніс та вуха. Прогнозуючи погоду, люди спостерігали, як виходить дим із труби. Якщо стовпом, морози стоятимуть, якщо до землі прибивається, незабаром відлига. Якщо небо у Варварину ніч зоряне – на холод, а як сліпе – на тепло. Тож, бажаючи вам душевного тепла і гарної погоди, нагадаю цитату цього тижня. Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Англійський поет Джордж Байрон. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.